У світ гармонії, ритму і витонченості, що панує у стінах музичної школи, днями потрапили учні, відвідувачі пришкільних таборів. Зустріч організували у формі подорожі країною музики, в ході якої вихованці та викладачі закладу ознайомили гостей з найпоширенішими музичними інструментами. Королівська класика рояля, народна щирість баяна, сріблястий спів флейти і джазові імпровізації саксофону. Як усе це виглядає і звучить, діти могли дізнатися з невеликого, але яскравого концерту. У пришкільних таборах нині вирує бурхливе життя, розповідають діти, тому їм вистачає різних вражень. Але візит до музикалки залишив особливий слід в усіх – і в тих, хто вперше відкрив для себе царину мистецтва, і в тих, хто вже пробував її опанувати.
Я навіть вчився у ній. Я вчився грати на сопілці, тому мені найбільше сподобався іменно цей концерт, коли грали на сопілці, на флейті, бо я дуже люблю духовні інструменти. Я знаю, що дуже важко на ньому вчитися грати.
Мені більше сподобався інструмент скрипка, тому що його назвали ще і музичною королевою. І справді вона як музична королева, в неї такі гарні звуки получаються.
Першою ластівкою, літньою зустрічю з учнями, були задоволені і викладачі школи. Кажуть, такі заходи сприяють естетичному вихованню молоді.
Ми переконались, що дітям подобаються такі міроприємства. Їм в нашій школі подобається сюди приходити і слухати наших юних виконавців. Під час таких творчих зустрічей ми намагаємось познайомити дітей з різними музичними інструментами, і дуже вони уважні на цих концертах і навіть охоче відкликаються на якісь запитання, навіть на загадки нашої ведучої. Маленькі слухачі наповнюються новими враженнями, і їхні серця відкриваються назустріч прекрасному.
Концерт переслідував ще одну мету. Можливо, кажуть педагоги, зачувши чарівні звуки інструментів, хтось із юних відвідувачів захоче поринути у глибини її величності музики. А не загубитися серед них допоможуть там само, у Бердичівській музичній школі. З 20 червня вона розпочне набір учнів.